Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді чергова цікава дорожня ситуація. Я її зробив на прохання одного із підписників каналу, оскільки водії, під'їжджаючи до такого роду перехрестя із таким світлофором, досить часто не знають, в якому напрямку їм дозволено рух. Адже чим цікавий цей світлофор, тому що ми бачимо, що є одночасне використання і додаткової таблички із зеленою стрілочкою, яка розміщена на рівні червоного сигналу світлофора, так і є використання додаткової секції. Класично водії звикли, що в нас є або табличка, або додаткова секція, а так, щоб одночасно, це вже в відповідності щось цікаве. Тому е, таких світлофорів ви побачите не так вже й часто, вони це рідкість, але тим не менше, якщо виникає от такого роду ситуація, щоб ви знали, як діяти на дорозі і які будуть дозволені напрямки руху. Перед тим, як розпочинати розгляд цієї ситуації, не забудьте підписатися на канал, а також підтримайте відео вподобайками або залиште коментар внизу під даним відео. Ну а ми з вами приступаємо до розгляду. Отже, я зупинюся на деяких пунктах П Д Р, які мають відношення до даної дорожньої ситуації. Перше, якщо хотів би вам зачитати, це пункт вісім крапка сім теми регулювання дорожнього руху, в якому йде мова про наступне, що на рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів може встановлюватися табличка білого кольору із нанесеною на ній стрілкою зеленого кольору. Я перед тим, як робити огляд, заглянув в державний стандарт України і хотів переконатися, що в дійсності є такий світлофор, що передбачає одночасно використання і таблички, і додаткової секції. На жаль, такого світлофора я там не знайшов, щоб дозволяв їх одночасне використання. А все через те, що дана табличка була введена в правила дорожнього руху у дві тисячі восьмому році постановою Кабінету міністрів України, а державний стандарт він розроблявся ще в дві тисячі другому році. Але тим не менше, з дві тисячі восьмого року по теперішній час пройшло дуже багато вже, е, часу, і зміни також ніякі не були внесені в державний стандарт України. Чому він для нас важливий? Тому що саме в ньому прописується, в яких випадках її можна встановлювати, в яких випадках не можна встановлювати, тобто прописуються різні технічні умови. І от з сьогоднішньої ситуації ми побачимо, що не завжди доцільно використовувати ось цю додаткову табличку, деколи вона може бути лишньою і вводити водіїв в оману. Тепер переходимо до наступного пункту, який важливий для нашої ситуації. Це ця ж сама тема, пункт вісім сім три з літерою Е. В ньому йдеться про наступне, що стрілка зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням сигналів, дозволяє рух у зазначеному напрямку при ввімкненому, увага, при ввімкненому червоному сигналі світлофора. Це перше, на що потрібно звернути увагу. І друге, дозволяється керуватися оцією табличкою, проїжджати з крайньої правої смуги руху.
За умови надання переваги в русі іншим його учасникам, які рухаються з інших напрямків на сигнал світлофора, що дозволяє рух. На каналі я вже робив розгляд деяких задач, що у нас табличка може бути розміщена з правого боку від світлофора, то тоді дозволяється поворот з правої смуги руху, і також може бути розміщена з лівого боку від світлофора, тоді поворот ліворуч дозволяється з крайньої лівої смуги руху. Але основне тут не про це. Основне це те, що водії забувають і думають, що якщо розміщена ось ця табличка у нас на рівні червоного сигналу світлофора, то нею постійно можна користуватися. Ні, ми бачимо, що лише при червоному сигналі світлофора на основній секції дана табличка буде важлива і ми будемо на неї звертати увагу і повертати праворуч. А якщо на основній секції у нас не червоний, ось знову ж таки ми повертаємося до того світлофора, про який ми з вами говоримо, ми бачимо, що на основній секції у нас світиться зелений сигнал, там чітко вказана чорна контурна стрілочка, яка інформує про напрямок рух прямо, то в такому випадку поворот праворуч не можна буде здійснити. Тобто рухатися лише прямо. Наступний пункт цієї ж теми вісім сім три з літерою Z. Вимкнений сигнал додаткової секції забороняє рух у напрямку, вказаною її стрілкою. І водії, під'їжджаючи до такого світлофора, вони всі знають, що якщо додаткова секція вимкнена, то рух в тому напрямку також заборонено. На каналі я також окремо робив розгляд ситуації, коли у нас на основному сигналі світлофора зелений сигнал, а додаткова секція вимкнена. Так? Я там запитувався водіїв, кажу, а як ви можете зрозуміти, в якому напрямку забороняє рух додаткова секція, якщо вона вимкнена? Так? Ну, ви зможете переглянути це відео, воно є окремо на каналі, я на цьому зупинятися не буду. В нашій же ситуації водії знають, що якщо додаткова секція вимкнена, то рух в тому напрямку не можна здійснювати. Але водії, які призабули ось власне дію таблички, забули, що вона діє лише при червоному сигналі світлофора, кажуть, так почекайте, то ми можемо керуватися тоді табличкою. Тому знову ж таки повертаємося до попереднього пункту. Табличка діє лише коли червоний сигнал світлофора. Наступне. Наступний пункт розставить, власне, всі крапки над «і», чому стрілочка в даній ситуації буде конфліктувати з додатковою секцією. Це вже шістнадцята тема, називається вона «Проїзд перехресть» і пункт шістнадцять крапка десять. Зачитаю, потім обговоримо. На перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, Повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, вімкнена в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонний сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. І ось ви можете зараз побачити на екрані цей же ж світлофор, який ми з вами сьогодні обговорюємо. Ми що з вами бачимо? Що додаткова секція вімкнена, водії знають, що якщо вони хочуть, припустимо, продовжувати рух прямо, а позаду них є інший транспортний засіб, який хоче повертати праворуч, то вони вже зобов'язані також повертати, тому що я вам тільки що зачитав пункт, що секція зобов'язує рухатися в тому напрямку, якщо позаду для когось ми створюємо перешкоди. Це перший момент. Але водії кажуть, так почекайте, тут у нас світиться червоний сигнал світлофора і є додаткова табличка. Додаткова табличка при червоному сигналі світлофора також активна, ми нею також керуємося, і вона не зобов'язує нас повертати праворуч. Ось знову у нас виходить конфлікт, тому що секція дозволяє повертати праворуч і зобов'язує повертати праворуч, а табличка не зобов'язує повертати праворуч. І виходить, кому потрібно рух прямо здійснити, він стоїть, чекає, а ті, що йому ззаді, починають сигналити. І виходить, що і один правий, і інший правий. Тому, от, власне, ми підходимо, знову ж таки, повертаємося до того моменту, що повинні бути чітко прописані технічні умови, де можна використовувати ось ці таблички, де не можна використовувати ці таблички, оскільки це призводить до е, такої незрозумілої ситуації, де водії вводять в оману, і знову ж таки це може призвести до аварійності на дорозі. Я надіюся, що дана сьогоднішня ситуація для вас була цікавою, даний розгляд світлофора. Якщо вам сподобалося, не забудьте підтримати дане відео вподобайками і коментарем. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Дзвіночок ви натискаєте для того, щоб не пропустити вихід нових цікавих відео і завжди бути в курсі останніх подій. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.